Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме серпня і в моєму садочку достигає нектарин сорту Світ Леді італійської селекції пізньолітнього сроку дозрівання. Висота дерева максимальна три з половиною метри. Формую я веретеноподібною формою, колоною. Вступає в плодоношення на третій рік. Морозостойкість цього сорта висока і стійкість до хвороб також висока. Плоди до трьохсот грам. Ну, це в мене перше плодоношення, то такої ваги не буде. Основний колір шкірки насичено жовтий з розмито червоно-бордовим рум'янцем майже по всій поверхності плоду. Я, е, мене небагато плодів, то я над ними всі листочки от повиривав, щоб вони були такого кольору. От трішки видно тут, де затінок. От. Такий має колір. Ну не ще не жовтого насиченого, але я хочу деякі плоди зірвати, тому що роз'їдають оси і вже, і вже тут мурахи. На деяких плодах от можна видно. Бачите, то на цих плодах, що я побривав листочки, в них гарне, мають гарне забарвлення, а деякі ось до я. От на, на сонечко світить такий. Ну і на тих всіх остальних також. Я хочу показати, які в тіні. От, в затінку там мають такий ще не дуже жовтий, ну майже жовтий колір. А так, де сонечко попадає ось до сонячної сторони, вони всі такі гарненькі. Мають колір. Зараз я зірву декілька плодів цих, що вже Щось розгризло, не знаю, що це. Ну вже це оси їдять. І тут же мурахи. Це кругле, це не оси. Якщо оси їдять, в них отака порване. Дивився, там один чоловік на своєму каналі розказував, що це щіпалки виїдають уночі, а тоді залазять мурахи і їдять. Я хотів би ще, звісно, щоб вони повисіли трохи на дереві ці плоди, щоб добре визріли, але роз'їдають, роз'їдають мурахи і, і все. Ми зараз важимо, яка вага? сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять, хоча мають бути по триста грам плоди. Тверді, але прожимаються такі плоди. Зараз розріжемо, подивимось, які всередині. Дуже, дуже красиве забарвлення, дивіться. Дуже красиве. Кісточка, значить, відділяється вільно. Кісточка вільна. Така м'якоть яскраво жовтого забарвлення, дуже яскраво. Тверда, щільна. І в той же час дуже соковита видно. Аромат дуже цікавий. Дуже цікавий аромат. Такий аромат начебто як ну, сливовий. Зараз скажу на смак який. М-м. Дуже цікавий смак. Кисло-солодкий, але кислинка така солодка-солодка якась. Дуже гармонійне поєднання смаків. Необичне таке, я ще такого, звісно, не їв. От видно, дивіться, що соковите, бачите, сок, сок тече. В той же час сам плід дуже твердий. Тільки різати ножиком. Зараз спробую ще, як шкірка відділяється. Шкірка не відділяється. Ну тут і шкірка і не відчувається в цьому сорті.
Цікавий такий смак. Це можна сміло сказати, що це дуже транспортабельний сорт. Для промислового виробництва дуже вигідний, має хороший відсоток збереження. Ну і що можу сказати, ще читав, що цей сорт, термін зберігання в холодильниках до одного місяця може бути. Може бути, тому що він дуже твердий. І смак мені дуже сподобався. Хочу ще додати, що в мене тут холодно, дують вітри, і дійсно цей сорт морозостойкий. Це провірено за два роки. Так і є. Думаю, ця коротка інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!